Хочу показати вам чудо-піч, яку змайстрував мій сусід сам своїми руками і назвав казанмангал. Ось такий стародавній банячок він знайшов на горищі, вичистив, виблистав його, зробив ідеальним, просто аж, аж сяє. І також знайшов ось таку стародавню чавунну буржуйку, вирізав коло, в яке чітко стає цей банячок. Там є заслонка, яка регулює тягу. Вогонь більше, менше. Весь банячок клепаний. Дим з труби шурує, смажимо на сосні. Я лише оператор, а головна куховарка в нас сусідка. Готує овочево-м'ясне рагу. Ви знаєте, всі страви, які готуються на вогні, на природі, вони значно смачніші. Запахи такі плинуть на весь куток, можна просто вдавитися слиною. Поважаю чоловіків, у яких голова не для вош, і руки ростуть із правильного місця. Ось тепер нам відключення світла не страшне. Погляньте, яка краса! Ай, а смакота, то взагалі у мене бракує слів, щоб вам передати. Щоб могла, то я б поділилася з вами. Ну, на жаль, через екран не можна. Ай, смачного!